Уявіть собі, 1650 рік, Париж. Найкращий королівський лікар оглядає солдата з пораненням ноги. Він хитає головою, бере брудну пилку і каже, що єдиний шанс вижити – це ампутація. Але навіть після цього солдат помирає від гангрени. Смертність у шпиталях Європи сягає 80%. А тепер перенесімося у дике поле. Туди, де немає університетів, де немає стерильних інструментів, а смерть чигає під кожним кущем. Запорозький козак отримує страшний удар шаблею, від якого європеєць знепритомнів би на місці. Але козак не кличе священника. Він дістає зі своєї сумки дивну суміш, схожу на бруд, засипає нею рану, ковтає гірку настоянку і, вже за тиждень, знову сідає в сідло. Вороги дивилися на це і хрестилися від жаху. Поляки писали у своїх звітах про безсмертних демонів, яких не беруть кулі. Московити шепотіли про чаклунів-характерників, що уклали угоду з дияволом. Але правда була набагато страшнішою для них і величнішою для нас. Це була не магія. Це була сувора, випереджаюча час наука виживання. Поки світ лікувався п'явками, наші предки вже використовували прототипи сучасних антибіотиків, проводили складні хірургічні операції просто в окопах і володіли методами знеболення, які сучасна медицина почала розуміти лише нещодавно. Ви на каналі Козацькі Хроніки. І сьогодні ми зламаємо один із найбільших міфів про темних та неосвічених козаків. Ми розкриємо секретний код безсмертя Січі. Ви дізнаєтесь, що спільного між козацькою люлькою та дезінфекцією, навіщо запорожці носили з собою пліснявий хліб і як саме вони зшивали власні тіла, коли надія, здавалося б, померла. Приготуйтеся. Те, що ви почуєте далі, змінить ваше уявлення про історію медицини та силу українського духу назавжди. Історія про українських росомах починається просто зараз. Аби зрозуміти велич козацької медицини, ми мусимо спершу здерти позолоту з тогочасної Європи. Нас століттями переконували, що світло науки йшло із заходу, а тут, у дикому степу, панувала темрява. Але давайте подивимось правді в очі. У 17 столітті французький король Людовик XIV мився всього двічі за життя, і то за порадою лікарів, які вважали водні процедури шкідливими. Європейські міста потопали у нечистотах, а парфуми винайшли не для краси, а аби перебити сморід немитих тіл. Медицина тих часів базувалася на теорії гуморів, рідин тіла. Якщо у вас боліла голова, вам пускали кров. Якщо у вас була гарячка, вам знову пускали кров. Лікарні були місцями, куди приходили помирати, а не лікуватися. Хірург, який зранку розтинав трупи, в обід тією ж немитою рукою ліз у відкриту рану живого солдата. Поняття «сепсис» не існувало.
Інфекція була нормою. А тепер погляньмо на Запорозьку Січ. Козаки, яких європейські посли гидливо називали варварами, мали культ чистоти, який для іноземця здавався дивним, ба навіть підозрілим. Ви коли-небудь замислювалися, чому перед боєм козак завжди одягав чисту білосніжну сорочку? Романтики скажуть вам, це для того, аби постати перед Богом чистим. Поети скажуть, це щоб було видно кров на білому. Але це лише частина правди, і вона емоційна. Практична ж сувора правда полягала в тому, що козаки емпіричним шляхом дійшли до розуміння бактеріології за 300 років до Пастера. Вони помітили страшну закономірність. Якщо в рану разом із кулею чи вістрям шаблі потрапляє брудна тканина, шансів вижити майже немає. Гниття починається миттєво. Чиста ж виварена у лузі сорочка, навіть потрапивши всередину тіла, давала набагато менше ускладнень. Цей ритуал чистої сорочки був не просто духовною потребою, це був найперший базовий антисептичний захід. Поки європейський мушкетер воював у тому ж лахмітті, в якому спав місяць, козак ішов у бій фактично у стерильному одязі. Це була перша лінія оборони проти смерті. І це стосувалося не лише одягу. Погляньте на знаменитий козацький оселедець – чуприну. Думаєте, це лише мода чи знак касти? Безумовно, це символ. Але в умовах постійних походів, спеки та відсутності комфорту довге волосся – це розсадник вошей та інфекцій. Голена голова – це гігієна. Це відсутність паразитів, які розносять тиф. Більше того, при пораненні голови, а це одне з найчастіших бойових поранень від шаблі, голену шкіру набагато легше обробити, зашити та перев'язати. Не треба витрачати дорогоцінні хвилини на вистригання волосся, коли кров заливає очі. Кожен елемент козацького образу, який ми звикли сприймати як етнографічну екзотику, насправді мав жорстке утилітарне призначення, виписане кров'ю тисяч битв. Та що робити, коли біла сорочка вже не рятує, і сталь ворога таки знайшла тіло? Тут починалася справжня магія польової хірургії. У кожного козака був свій тривожний набір. Те, що сьогодні ми називаємо індивідуальною аптечкою натівського зразка, козаки носили у своєму чересі – широкому шкіряному поясі. Цей пояс виконував функцію бронежилета, захищаючи живіт, але всередині він ховав скарби, дорожчі за золото. Там поруч із кресалом та кулями лежали голка, нитки, шматок свинцю, порох і маленький непомітний мішечок із сушеними травами або ж грибами.
Уявіть ситуацію. Розпал бою. Козак отримує глибоку рубану рану стегна. Кров б'є фонтаном. У нього є максимум 2 хвилини до втрати свідомості. Європейський солдат у такій ситуації найчастіше був приречений. Він падав і чекав на закінчення битви, стікаючи кров'ю. Козак діяв інакше. Він не чекав на санітара. Кожен запорожець був сам собі лікарем. Перше правило – зупинити кров. Для цього використовували все, що було під рукою, але найчастіше павутину, змішану з порохом, або ж спеціальний гриб-дощовик. Висушена м'якоть цього гриба – це потужний коагулянт, який миттєво зупиняв кровотечу, утворюючи кірку, але рану треба закрити. І тут ми підходимо до методу, від якого у сучасного хірурга волосся стає дибки, але який працював безвідмовно. Якщо рана була великою, а голки під рукою не було, або ж руки тремтіли так, що неможливо було всилити нитку, козаки використовували мурах. Так, ви не помилилися. Великих степових мурах. Козак прикладав мураху до країв рани. Комаха, захищаючись, кусала, зводячи своїми потужними щелепами краї шкіри разом. У цей момент козак відривав мурасі тулуб. Голова залишалася в рані, працюючи як ідеальна мертва хватка, як сучасна хірургічна скоба. Кілька таких живих скоб – і рана закрита. Хітин мурашиної голови не гниє, організм його не відторгає так швидко, як метал чи брудну нитку. Це була геніальна біоінженерія 17 століття. Та найголовнішим ворогом був не біль, а зараження. Вогонь, як називали гангрену. І тут на сцену виходить порох. Козаки знали, чорний порох – це не лише смерть для ворога, це життя для пораненого. До його складу входить сірка та вугілля, потужні антисептики. Порохом присипали рани. Більше того, якщо рана була забруднена землею, козаки робили те, що ми бачимо у голлівудських фільмах, але що було реальною практикою степу – випалювання. Вони насипали порох прямо у відкриту плоть і підпалювали. Спалах вогню миттєво припікав судини, зупиняючи кров, і водночас стерилізував рану, вбиваючи будь-яку інфекцію температурою. Це було пекельно боляче. Це вимагало нелюдської волі. Але це давало шанс. Шанс, якого не мали ніжні солдати європейських армій. Звісно, такий біль витримати неможливо без знеболення. І тут ми мусимо розвіяти міф про козака-п'яницю. Так, горілка була на Січі, але в поході у військовий час діяв сухий закон. За вживання алкоголю під час походу карали смертю, п'яницю могли викинути за борт чайки або закопати живцем. Це історичний факт. Тож навіщо везли діжки з горілкою? Виключно як медичний препарат. Горілка – це був наркоз 17 століття і головний антисептик.
Її використовували для промивання ран, для компресів і, звісно, для того, аби ввести пораненого у стан забуття, коли потрібно було витягнути кулю чи відрізати розтрощену кінцівку. Козацька медицина чітко розмежовувала: горілка – це ліки, а не розвага. Випити чарку перед операцією – це необхідність, випити чарку на варті – це злочин. Ця дисципліна і розуміння властивостей спирту рятували тисячі життів. Але це були лише методи швидкої допомоги, методи перших хвилин. Те, що відбувалося далі, коли пораненого виносили з поля бою і доставляли до табору, було ще більш вражаючим. Там вступала в дію важка артилерія козацької фармакології, ті самі таємні знання, які передавалися від характерників і старих знахарів. Знання про плісняву, про трави, що піднімають мертвих, і про воду, яка змиває втому. Саме про ці технології, які межували з містикою, але були чистою наукою, ми поговоримо далі. Бо вижити в бою – це одне. А от не згнити живцем у наступні дні, коли лихоманка спалює тіло, це зовсім інше завдання. І у козаків було рішення і для цього. Тим рішенням, яке перетворювало козацький табір на справжній госпіталь просто неба, була звичайна, на перший погляд, пліснява. Але не поспішайте кривитися. Це була не просто зіпсована їжа, це була, мабуть, найбільша таємниця виживання Січі, яку світ відкрив для себе лише через 300 років. Козаки спеціально вирощували певні види плісняви на суміші залишків хліба та павутиння у вологих і темних кутках своїх куренів. Вони не знали слова пеніцилін, не знали імені Олександра Флемінга, але вони прекрасно знали: якщо прикласти цю зеленувату субстанцію до рани, що вже почала гноїтися, запалення спаде. Це був емпіричний практичний антибіотик. У той час, як європейські лікарі намагалися лікувати інфекції ртуттю, яка сама по собі вбивала пацієнта, козацькі цілителі використовували силу природи. Вони готували мазі з цієї плісняви, змішуючи її з жиром або медом. Мед, до речі, теж був не просто ласощами. Це потужний природний консервант і антисептик. Рана, змащена медом, не гниє, бо бактерії не можуть розмножуватися у такому середовищі. Поєднання меду і плісняви – це, по суті, прототип сучасної антибактеріальної мазі, яку ви можете купити в будь-якій аптеці. Але козаки мали це у своїх торбах ще тоді, коли Нью-Йорк був маленьким голландським селом. Та не пліснявою єдиною. Козацька ботаніка – це окремий всесвіт. Степ для запорожця був не порожнечею, а величезною безкоштовною аптекою. Вони знали кожну травинку – полин від шлункових хвороб і паразитів, яких у похідному житті було вдосталь.
Деревій для зупинки внутрішніх кровотеч, звіробій від ран, що довго не гояться. Але королем польової медицини був аїр або ж татарське зілля. За легендою, татари возили його корінці з собою і кидали у водойми, щоб очистити воду. Козаки перейняли цей досвід. Вони жували корінь аїру під час епідемій холери та тифу, і це рятувало їх. Ефірні олії цієї рослини – потужний дезінфектор для ротової порожнини і шлунку. Окремої уваги заслуговує козацький женьшень – калган. Його корінь цінували на вагу золота. Настоянка на калгані, калганівка – це не просто напій для застілля, це потужний імуномодулятор і засіб для відновлення сил. Коли козак був виснажений після тижневого рейду, коли він падав з ніг від утоми, ковток цієї настоянки повертав його до життя. Це був енергетик 17 століття, тільки без хімії та цукру, натуральний стимулятор, який дозволяв організму мобілізувати останні резерви. Але що робити, коли тіло пошматоване так, що трави вже не допомагають, коли кістки розтрощені, а людина кричить від нестерпного болю? Тут на сцену виходили костоправи. Це були не дипломовані хірурги, а люди з рентгеном у пальцях. Вони вміли складати переломи навпомацки, вправляли вивихи одним рухом. Для фіксації поламаних кінцівок використовували лубки з кори дерев або навіть з тугих пучків очерету. А гіпс? Замість гіпсу козаки використовували суміш глини, яєчного білка та борошна. Ця маса, застигаючи на сонці, ставала твердою, як камінь, надійно фіксуючи руку чи ногу. І, що найважливіше, вона дозволяла шкірі дихати, на відміну від сучасних полімерних пов'язок. Особливою главою козацької медицини було лікування вогнепальних поранень. Куля з мушкета – це шматок м'якого свинцю діаметром до 2 сантиметрів. Потрапляючи в тіло, вона розплющувалася, трощила кістки і затягувала всередину шматки одягу. Витягнути таку кулю – це пекельна робота. Козацькі хірурги використовували спеціальні щупи і щипці, які часто робили самі. Але був один унікальний інструмент – кулетяг. Це щось на зразок штопора з довгим стрижнем. Його вкручували прямо в м'який свинець кулі, що застрягла в кістці, і витягували її назовні. Без рентгену, без анестезіолога, під відкритим небом. І люди виживали. Виживали завдяки швидкості, майстерності хірурга і неймовірній витривалості власного організму, загартованого степовим життям. Варто також згадати про ставлення до води. У той час, як у Європі воду пити боялися, замінюючи її вином чи пивом, бо річки були джерелом зарази, козаки мали культ джерельної води. Вони знали таємні джерела, живиці, вода в яких була насичена сріблом або іншими мінералами. Вони ніколи не пили з стоячих боліт. Якщо доводилося пити сумнівну воду, її обов'язково кип'ятили з додаванням трав або вугілля.
Це елементарне правило – фільтрація та кип'ятіння – рятувало цілі армії від дизентерії, яка вбивала більше солдатів, ніж ворожа артилерія. Козацький чай – це не просто напій, це був профілактичний засіб, насичений вітамінами з шипшини, глоду та листя суниці. Це була вітамінна бомба, яка не давала розвинутися цинзі. І тут ми підходимо до найцікавішого, до того, що вороги називали магією, а ми сьогодні називаємо психосоматикою та реабілітацією. Козаки розуміли, що рана тіла – це лише половина проблеми. Головне – це дух. Якщо воїн впав духом, він помре навіть від подряпини. Якщо ж він хоче жити, він витягне себе з того світу. Саме для цього існували кобзарі. Так, ви не дочули. Кобзар – це не просто музикант, це військовий психолог. Їхні думи – це не розвага, це спеціально побудовані ритмічні речитативи, які вводили слухачів у транс, заспокоювали нервову систему, знімали посттравматичний синдром. Музикотерапія на Січі була реальністю. Після бою, коли адреналін спадав і приходив жах від пережитого, кобзар брав до рук інструмент і своїм співом перепрограмовував психіку воїнів, перетворюючи страх на сум, а сум на пам'ять і готовність до нової боротьби. А ще були характерники. Про них ходять легенди, що вони ловили кулі руками. Але якщо відкинути містику, характерники були майстрами гіпнозу і сугестії. Вони вміли замовляти кров, тобто вводити пораненого в такий стан глибокого трансу, коли серцебиття сповільнювалося, тиск падав і кровотеча зупинялася сама собою. Вони могли знімати біль словом і поглядом. Сучасна наука називає це стрес-індукованою аналгезією, керованою ззовні. Для шляхтича, який бачив це збоку, це виглядало як чаклунство. Характерник щось шепоче над вмираючим, і той розплющує очі, перестає кричати, а кров запікається. Але це було не чаклунство, це було вище пілотування контролю над людським тілом і свідомістю, досягнуте роками тренувань і медитацій. Цей комплексний підхід – гігієна, хірургія, фармакологія та психологія – створював феномен козацької живучості. Це була система, яка не мала аналогів у світі. Система, де кожен воїн був частиною єдиного організму, здатного до самовідновлення. І саме ця система дозволяла Січі століттями протистояти імперіям, які переважали її чисельно, але безнадійно відставали у розумінні того, що таке людина і на що вона здатна заради свободи. І ці знання не зникли безслідно. Вони трансформувалися, пішли у підпілля, щоб сьогодні знову відродитися. Коли ми говоримо про відродження цих знань, ми не маємо на увазі повернення до лікування павутинням. Але принцип поваги до життя і винахідливості в екстремальних умовах залишився в нашій ДНК.
Згадайте лише, як під час Першої світової війни українські селяни, нащадки тих самих козаків, дивували польових лікарів своєю здатністю виживати після жахливих поранень. Лікарі відзначали, що в українців рани загоюються швидше, а ускладнень виникає менше. Це не генетика, це культура догляду за собою, передана від бабусі до онука. Знання про трави, про чистоту, про те, як не розгубитися, коли бачиш кров. А тепер подивіться на феномен українського волонтерства та польової медицини сучасної війни. Хіба це не пряма спадщина Січі? Те, як швидко наші люди організували мережу евакуації, як миттєво навчилися накладати турнікети і тампонувати рани, це та сама козацька самоорганізація. Жодна держава світу не змогла б так швидко розгорнути госпіталі з коліс, як це зробили українці. Наші парамедики сьогодні роблять операції в підвалах під обстрілами, використовуючи найсучасніші технології, але з тим самим завзяттям і фаталізмом, що й їхні предки під Жовтими Водами. Вони так само, як козаки, знають: твоє життя у твоїх руках і руках побратима поруч. Іронія долі полягає в тому, що сучасна наука зрештою визнала правоту неосвічених запорожців. Пеніцилін, відкритий у ХХ столітті, підтвердив ефективність плісняви. Дослідження фітонцидів довели, що часник, цибуля і хрін, які були основою козацького раціону, дійсно вбивають бактерії. Активоване вугілля, яке ми п'ємо при отруєннях, це той самий попіл, яким козаки чистили воду. Мануальна терапія, яка сьогодні коштує шалених грошей у модних клініках, це спадок тих самих сільських костоправів. Ми століттями мали ці знання, але соромилися їх, бо нам казали, що це сільське, немодне, дике. Вороги намагалися висміяти козацьку медицину, називаючи її знахарством. Російська імперія цілеспрямовано знищувала інститут знахарів та цілителів, насаджуючи свою бюрократичну медицину, яка часто була менш ефективною. Вони забороняли кобзарів, бо розуміли, що це не просто музика, а психологічна зброя. Вони намагалися стерти пам'ять про характерників, перетворивши їх на казкових персонажів. Але неможливо знищити те, що працює. Неможливо заборонити інстинкт виживання. Сьогодні ми бачимо, як найкращі світові експерти з тактичної медицини приїжджають в Україну не лише вчити, а й вчитися. Вони бачать, як українські лікарі творять дива, витягуючи бійців з того світу, коли за всіма протоколами НАТО шансів немає. І в цих дивах, у цих неможливих порятунках ми бачимо тінь старого козака, який посміхається у вуса. Він знав, що людський організм – це фортеця, яку неможливо взяти, якщо у ній живе сильний дух. Він знав, що природа дала нам все необхідне для зцілення, треба лише вміти це бачити.
Ми більше не повинні соромитися своєї історії. Ми не повинні думати про козаків як про розбишак, що тільки пили горілку і махали шаблями. Вони були інтелектуалами степу. Вони були вченими практиками, які у своїй лабораторії під відкритим небом зробили відкриття, до яких академічна наука йшла століттями. Вони довели, що українець – це той, хто не здається навіть тоді, коли тіло зраджує. Той, хто знайде ліки в багнюці, хто зробить бинт із сорочки, хто заспіває пісню, щоб заглушити біль, і хто обов'язково, чуєте, обов'язково повернеться в стрій. Це відео не просто екскурс в історію. Це нагадування про те, хто ми є. Ми – нащадки тих, хто обманув смерть. У наших жилах тече кров людей, які вміли регенерувати як герої коміксів, тільки по-справжньому. І цей потенціал нікуди не зник. Він спить у кожному з нас, готовий прокинутися у мить небезпеки. Тож, коли наступного разу ви відчуєте слабкість або страх, згадайте про козака, який припікає рану порохом і сміється в обличчя ворогу. Згадайте, що ви зроблені з того ж тіста, що ваша витривалість – це спадок, який неможливо відібрати. І цей спадок сьогодні стає нашою головною зброєю. Бо війна – це не лише калібри гармат і точність дронів. Це в першу чергу змагання волі до життя. І в цьому змаганні ми маємо перевагу, яку неможливо купити за нафтодолари. Ми маємо історичну пам'ять про те, як вставати з колін, коли ноги перебиті, як бачити світло, коли очі заливає кров, як перетворювати біль на лють, а лють на перемогу. Козацька медицина вчить нас головному. Немає безвихідних ситуацій, є лише брак знань і слабкість духу. Якщо у тебе немає ліків, зроби їх сам. Якщо у тебе немає лікаря, стань ним для себе і для побратима. Якщо весь світ каже, що ти приречений, здивуй цей світ і виживи всім на зло. Це філософія, яка дозволила нам зберегтися як нації на перехресті всіх імперських амбіцій. Це той самий козацький драйв, який змушує наших ворогів у паніці тікати, кидаючи техніку, бо вони не розуміють, як можна воювати з людьми, які, здається, не знають, що таке смерть. Тож наступного разу, коли ви почуєте про черговий аналоговнєт ворога або про те, що нас переважають чисельно, просто згадайте запорожця з його мішечком плісняви і голкою в чересі. Згадайте, що ми перемагали тоді, коли це здавалося неможливим. Ми виживали тоді, коли нас ховали живцем, і ми обов'язково переможемо зараз. Бо в кожному з нас живе характерник, який знає секрет безсмертя. Поки ти борешся, ти живий. Підписуйтесь на канал Козацькі Хроніки, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски.
А в коментарях напишіть, про яку ще таємну зброю чи вміння наших предків ви хотіли б дізнатися. Можливо, про козацькі підводні човни, про які мовчали століттями, чи про систему рукопашного бою, яка лякала яничарів. Історія України – це скарбниця, яку ми тільки починаємо відкривати. До зустрічі, козаки та козачки. Слава Україні!